Дорогі в Христі, браття і сестри, сьогодні ми є на Марійській площі Гваделупської Божої Матері. Маємо сьогодні благословення з моєю дружиною Лесею бути тут і молитися за всіх. І також хочемо показати вам цей короткий фільм про історію об'явлення Божої Матері та значення у нашому житті. Історія об'явлення Божої Матері Гваделупської. дев'ятого грудня тисяча п'ятсот тридцять першого року Пречиста Діва Марія з'явилася одному з перших християн Мексики Хуану Дієго на пагорбі Тепеяк. Біля руїн язичницького храму несподівано засяяло яскраве світло, і перед ним з'явилася прекрасна, смуглява, чорноволоса дівчина-метиска, на вигляд їй було приблизно п'ятнадцять років. Вона мала дивне, блискуче вбрання, рожеву туніку і блакитну накидку із золотими зірками, переперезаною чорною стрічкою, що у ацтеків місцевого населення було ознакою вагітності. Молода жінка розмовляла з Хуан Дієго і серед іншого сказала такі слова: «Знай, знай із впевненістю, мій найдорожчий і наймолодший сину, що я воістину є пречиста Пресвята Діва Марія, яка має честь бути матір'ю єдиного правдивого Бога, для якого ми усі живемо, Творця людей, Господа усього, що навколо нас і нам близьке, владики неба і владики землі. Прагну, аби тут збудували мою святу обитель, у якій я покажу Його, звеличу Його після Його об'явлення. Усій своїй любові я дам Його людям, Його, який є моїм співчутливим поглядом, Його, який є моєю поміччю, Його, який є моїм спасінням». А також веліла Хуан Дієго передати християнському єпископові Мексики такі слова прохання про побудову святині. «Піди до палацу єпископа Мексики і скажи йому, що я післала тебе, аби ти відкрив йому, як щиро я прагну, щоб він збудував мені дім тут, спорудив мій храм на рівнині. Розкажи йому усе, все те, що ти бачив та подивляв, усе, що ти чув, і будь впевнений у тому, що я віддячуся і винагороджу за це, що збагачу і прославлю тебе. І тому ти дійсно заслуговуватимеш на те, як я винагороджу твою втому, твою послугу клопотанні в справі, до якої я посилаю тебе. Тепер, мій найдорожчий сину, ти чув моє зітхання, моє слово. Іди і виконай свій обов'язок».
Чоловік відправився до францисканського єпископа Хуана де Сумарага, та той не повірив у його розповідь. Повертаючись додому, Дієго знову побачив на пагорбі Богородицю та розповів їй усе. Тоді Пречиста веліла селянинові наступного дня знову відправитися до єпископа та повторити прохання, підкресливши, що цього бажає Пресвята Діва Марія, Мати Господа. У неділю Хуан Дієго відправився спочатку до церкви, а вже потім до єпископа. Владика Сумарага знову засумнівався і попросив Дієго передати Богородиці, що йому потрібен хоч якийсь доказ. На пагорбі знову стояла Богородиця, немовби чекаючи Хуана, і попросила прийти сюди ж завтра, аби отримати знак для єпископа. Наступного дня, в понеділок, Дієго збирався відвідати важкохворого дядька Бернардіно. Хвилюючись за свого родича, він забув про призначену зустріч із Богородицею і відправився повз пагорб, але все одно зустрів Діву Марію. Вона заспокоїла його, сказавши, що не варто поспішати до хворого, оскільки він вже одужав, але краще піти на вершину пагорба і забрати звідти докази для єпископа. Дійсно, в той час відбулося оздоровлення дядька Бернардіно через заступництво Діви Марії, яка виконала свою обіцянку. Коли Дієго піднявся на пагорб, він побачив, що безплідна донині вершина, незважаючи на зимовий час, була заповнена квітучими трояндами. В той час троянди ще не були завезені на цей континент. Хуан зрізав декілька з них, а Богородиця допомогла загорнути їх в його плащ. На прийомі у єпископа селянин мовчки розгорнув плащ, і троянди посипалися на підлогу. Усі присутні впали на коліна, оскільки побачили на плащі дивовижне зображення Богородиці. Це саме цей образ, який ми всі вшановуємо, бо на ньому зображена Діва Марія, матір нашого Господа, якого носить у своєму лоні. Згодом на цьому пагорбі було збудовано храм на честь Діви Марії Гваделупської, куди стали прибувати тисячі паломників з усієї Америки. Об'явлення Божої Матері, її послання, яке міститься в чудотворному образі, настільки зачарувало усіх індіанців, що вони почали спонтанно навертатися, приймати послання Євангелія і таїнство хрещення, стаючи членами однієї спільноти католицької церкви і залишаючи обряди і жертвоприношення, які здійснювали до цього часу, не знаючи Христа Ісуса, єдиного Спасителя світу. В той час, впродовж чотирьох днів, чотирнадцять із половиною тисяч чоловік були там охрещені, а вже впродовж тисяча п'ятсот тридцять другого до тисяча п'ятсот тридцять восьмого років вісім мільйонів індіанців прийняли християнство. Всього через декілька років після з'явлення Матері Божої відбулася християнізація всієї Мексики, а з часом це стало початком євангелізації всієї Латинської Америки.
Ніколи в історії не повторювалася така неординарна подія – хрещення великої кількості людей в такому короткому часі. Цей собор, базиліка, є найбільшою святиною та місцем паломництва не тільки у Мексиці, а й у цілій Латинській Америці, і другим місцем за кількістю паломників після собору Святого Петра у Ватикані. Щорічно до нього приїжджає понад п'ятнадцять мільйонів людей. Це об'явлення було одне з найбільших чудес та подій в історії людства, адже саме в той час зникла ненависть та взаємна ворожнеча між індіанцями та іспанцями, європейцями-завойовниками. Ці два народи з таким великим відмінностями в культурі, расі, релігії об'єдналися в один мексиканський народ. Попри чисельні і різноманітні мови своїх племен, головна мова народу – іспанська. Такою особою примирення стала Пресвята Діва Марія. Гваделупська Богородиця – це одне із зображень Діви Марії, які існують по всій землі. Богородиця називається Гваделупська, бо походить від назви міста в Мексиці Гваделупе, біля міста столиці Мехіко. Образ вважається нерукотворним і дванадцятого грудня кожного року є днем літургійного спомену Діви Марії Гваделупської. Цей день є також національним святом Мексики. Згідно передання, в часі об'явлення Діва Марія говорила мовою ацтеків науатль і сама себе називала Гваделупською, а слово Гваделупе, згідно деяких мовних версій, означає «та, що розчавлює змія», та, якої походження є на вершині скелястих гір, чи та, що виганяє того, хто нас пожирає. Отож, така історія Гваделупської Божої Матері. А зараз ми знаємо цікаві факти про сам образ Гваделупської Божої Матері. І пізніше помандруємо площею Маріїнської базиліки, а також святинями, які знаходяться в ній. Божої Матері. На початок хочу сказати найцікавіші факти. Образ цей є нерукотворний, так само як і плащаниця і хустка Святої Вероніки. Вчені не знайшли жодних слідів фарби будь-якого походження та слідів пензля. НАСА дослідило, що температура образу така сама, як тіло людини – тридцять шість і шість градусів, і що очі реагують на світло. Так, за допомогою збільшення очей на іконі Божої Матері дві тисячі п'ятсот разів у них було виявлено чітке мікроскопічне зображення фігур дванадцяти чоловік. Судячи з отриманих зображень, вчені стверджують, що в очах Марії закарбувався той момент, коли індіанець Хуан Дієго показував єпископу Сумарага накидку з іконою.
Зірки на плащі Діви Марії утворюють сузір'я, а їх розташування відповідає зимовому небу Мексики дванадцятого грудня тисяча п'ятсот тридцять першого року о десять сорок ранку, час зимового сонцестояння. На думку доктора Хомеро Хернандеза, саме в цей час Хуан Дієго розгорнув свій плащ перед єпископом і на ньому з'явився образ. Візерунки на туніці Діви Марії відповідають рельєфу Мексики. Дослідження проводилося в період з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий роки. Вчені, спеціаліст із Науатль Маріо Рохас Санчес та астроном доктор Меро Ернандес Ілескар разом із колегами з Франції досліджували цей феномен. Розкладаючи зірки на нотний стан і символи, можна почути чудову мелодію, яку ми зараз і чуємо. Образ є із волокон агаве. Матерія може проіснувати максимум до тридцяти років. Об'явлення відбулося в тисяча п'ятсот тридцять першому році, а образ залишається без змін, жодна кіптява чи вологість не пошкодили його. У тисяча сімсот дев'яносто першому році ювелір, який працював у храмі, випадково вилив на праву верхню частину ікони кислоту, що викликало пошкодження полотна. Впродовж місяця образ відновився без жодної реставрації. Відомий випадок, коли на початку ХХ століття іспанський анархіст поклав квіти з вибухівкою до ікони. Вибух зруйнував мармурові сходи головного вівтаря, вибив вікна сусідніх будинків та зігнув латунне розп'яття. Проте образ жодним чином не постраждав. Лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році ікону Богородиці захистили куленепробивним склом. Доктор Ороско сказав, що збереження реліквії просто не піддається науковому поясненню. двадцять четвертого квітня дві тисячі сьомого року в Мексико були легалізовані аборти до дванадцятого тижня вагітності. В цей час образ в районі лона Діви Марії почав зникати. Натомість виступило світло, що не було ні відображенням, ні артефактом. Світло утворило форму, схожу на людський ембріон. Гваделупська Божа Матір є покровительницею ненароджених дітей. Щорічно до чудотворного образу приїжджає близько чотирнадцять мільйонів людей. Після собору Святого Петра у Ватикані санктуарій Гваделупе другий у світі за чисельністю паломників і туристів. І, звичайно, що Гваделупська Божа Матір вислуховує молитви, заносить перед престіл Всевишнього і любить кожного з нас, як небесна Мати нашого Отця.
Недалеко від Мехіко-Сіті знаходиться ціле археологічне містечко, де працюють археологи. І вони саме розкопують ціле місто, місто, яке було посвячене для того, щоб у ньому віддавати честь і славу Богові Сонцю і Місяцю. І бачимо, що археологи розкопали піраміди. Є дві піраміди найбільші, це є піраміда Сонця і піраміда Місяця. На піраміді Сонця жреці стояли і прославляли Сонце, тому що Сонце освітлювало, давало енергію. Піраміда Місяця мала своє інше призначення. Ацтеки на піраміді Місяця приносили жертви Богові Місяцеві. І, звичайно, що це були жертви хлопці, хлопці молоді, тому що кров дає життя, і саме ця кров тих жертв давала їм життя. Це було їхнє таке вірування. І бачимо, що Пречиста Діва Марія з'являється Хуану Дієго і показує, що вона стоїть на місяці. Що вона стоїть на місяці, це означає, що місяць є під моїми ногами, що я є над ним. І вона зображується як вагітна, тому що чорний пояс, який облягає її тіло, означає вагітність. І вона каже: я вам даю свого сина, припиніть робити ці жертви, приносити. Мій син віддасть своє життя за вас, він пролиє кров, яка дасть вам життя вічне. Марія стоїть позаду сонця. Сонце ніби виглядає як екліпс. І це означає, що Марія у собі має сонце, і те сонце дає нам. І вона хоче, щоб ми почитали Ісуса Христа, правдиве світло, правдиве сонце. Ось така історія цих пірамід. А зараз ми будемо переноситися до базиліки, де приноситься безкровна жертва Ісуса Христа, де мільйони паломників поспішають, щоб Богородиці віддати честь, подякувати за її сина, щоб випросити ласк. Отож, починаємо нашу екскурсію з базиліки Божої Матері Гваделупської. А це є стара базиліка, де перебувала нерукотворна ікона Божої Матері. На цьому місці було спочатку капище, яке було зруйноване, потім була побудована каплиця, після цього побудована більша церковця.
І коли тепер ми бачимо цю прекрасну базиліку, то ця церковця стала частиною ризниці цієї базиліки. Базиліка розпочалася, будова в базиліці в тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році. Головним архітектором був Педро де Аріета. Ікона перебувала до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, потім була перенесена до нової базиліки. Причиною будови нової базиліки став вибух, який пошкодив храм, а особливо фундамент, оскільки більша частина Мехіко побудована на висохшому дні озера Тескоко. Ось тому і постала нова базиліка. Зараз образ Гваделупської Божої Матері знаходиться у новій базиліці. Орієнтовно чотирнадцять мільйонів паломників в рік відвідують базиліку і моляться перед образом. Щоб помолитися, треба спуститися вниз під базиліку, де є ескалатор, який проїжджає повз образу нерукотворного. Після цього люди піднімаються вверх, або також внизу є крамниці, де кожен може придбати сувеніри, де можна дати на службу Божу, якщо придбали якісь сувеніри, коли виходите з базиліки, там є місце, де постійно стоїть священник і освячує речі. Повертаючись до базиліки, до середини, ми можемо побачити дуже багато сповідальниць, а також можна побачити хрест. Це є хрест, який зазнав, який перебував в той час, коли була підірвана стара базиліка, і він є дуже вигнутий. Цей хрест зберігається тут. Також можна побачити образ білий у базиліці. Це є образ, зроблений для незрячих людей. І також є написана молитва до Гваделупської Божої Матері шрифтом Брайля. Отже, хто є незрячий, може також підійти і прочитати образ Гваделупської Божої Матері і молитву. По обох сторонах нової базиліки знаходяться каплиці. Перша каплиця – це є каплиця святих тайн. Затишна каплиця, де постійно є мовчанка, де перебувають святі тайни, де люди заходять і моляться. Потім з другої сторони знаходиться каплиця святого Йосифа. Зараз ми побачимо на відео. А це є парафія індіанців. Це храм побудований в тисяча шістсот сорок дев'ятому році Луїзом Ласо де ла Вега. Також на цьому місці перед тим, як був побудований храм, жив Хуан Дієго з тисяча п'ятсот тридцять першого року по тисяча п'ятсот сорок восьмий рік.
Також в цьому храмі перебувала ікона нерукотворна з тисяча шістсот дев'яносто п'ятого року по тисяча сімсот дев'ятий рік, поки не була збудована стара базиліка. У цьому храмі дуже легко і гарно молитися. Можна зайти до храму, пройти до самого переду, лишаючи святилище з лівої сторони, і в кінці повернути направо, і можна побачити старий будинок, який, в якому жив Хуан Дієго, де він молився перед іконою і де перебувала ікона Божої Матері. А це є парафія Гваделупської Божої Матері, якою опікуються капуцини. Це є дуже гарна каплиця, яка називається Посіто. Вона була побудована з тисяча сімсот сімдесят сьомого року, будована до тисяча сімсот дев'яносто сьомого року. У цій церковці, каплиці знаходиться криниця. Ця криниця, вона мала воду, яка мала чудодійні властивості. І понад сотні років люди прибігали сюди, де і молилися. І тому, щоб захистити цю каплицю, надати, цей криницю, надати їй таке сакраментальне значення, побудували цю каплицю. І ця каплиця була побудована в барокованому стилі, в стилі бароко. Дуже гарна, мені дуже вона подобається, така компактна і відчувається дійсно ця духовість у цій маленькій церковці.
А це вже є сади біля базиліки, де також розташована велика статуя Гваделупської Божої Матері, до якого прибігають усі, до якої прибігають усі, поклоняються. В тої статуї можна підніматися вверх і повсюди можна бачити троянди, можна бачити також багато різних фонтанів. Дуже гарний краєвид, і все зроблено з любов'ю. Також тут внизу, біля цієї каплиці, яку, про що, яку ми тільки що говорили, є великий базар. І базар, критий базар, де можна придбати все. І їжу, і одяг, і все, що тільки можна. Також слід зауважити, що тут є великий благодійний фонд Caritas, який допомагає людям, які є в потребі. Також тут можна і переночувати. Вона це місце для паломників. Ми винаймали готель, від готелю сюди вісім хвилин йти пішки. В кінці я покажу, де це є готель. Дуже гарне харчування, сніданок включений, гарне розташування. Отож, хто би хотів поїхати, то тільки заохочую, тому що дійсно ти відчуваєш ту Божу ласку, Божу любов, ти відчуваєш, як Богородиця обнімає тебе своєю любов'ю. І в кінці ти не можеш усвідомити, наскільки ти є щасливий, наскільки, скільки ти отримав Божих ласк. Коли ти вже приїхав додому, аж тоді усвідомлюєш, що в тебе щось всередині змінилося, щось з тобою не так. Ти став менше переживати, став більше довіряти, став більше переконаний, бо знаєш, що є мама, мама небесна, яка не залишила, яка завжди перебуває поруч з тобою, яка переживає, яка любить, яка вболіває за тебе і яка випросить у свого сина тих ласк, яких найбільше ти потребуєш. Отож щиро запрошую, хто має можливість відвідати цю гарну базиліку Гваделупської Божої Матері у Мехіко Сіті, це є столиця Мексико. Якщо летіти з Чикаго, це є без пересадки чотири години в одну сторону і не дуже далека і дорога. Тож, хто має бажання, можливість, скористайтеся і ніколи не пожалієте за це. Хай Господь благословить щедро всіх.